Городина – це не бур'ян, за нею постійно треба доглядати. А чи чули ви про метод пасинкування перцю, а саме коронування? Рослина містить на першому та другому розгалудженні коронну квітку, одну або й дві буває. Це мав би бути самий ранній плід, але є але. Якщо ви хочете рясного та гарного врожаю, не пошкодуйте, видаліть ці квіточки. Саме вони витягують з рослини поживні речовини, які не дійдуть до наступних плодів і вони не встигнуть до наставання холодів дозріти, ви не зможете поласувати перчиком. Пасинкувати перець потрібно саме зараз під кінець червня. Не забуваймо, так як на помідорах, так і на перцях потрібно видаляти бокові пасинки. Рослина буде розкішна та багата врожаєм. Ще хочу вам показати результат мого лайфхаку щодо баклажанів від колорадських жуків у пляшках. Ні жодного жука я так і не побачила на цих рослинах, незважаючи на те, що через стежину в мене росте картопля. Це також працює і мене радує. Після дріжджового підживлення моя городина стрімко рвонула вся в рості. Показую, як швидко з'явилися плоди на рослинах. Трудіться, трудіться і будете мати. Гарного всім врожаю!